Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо виконувати вправи на визначення виду кутів. Давайте подивимося, на якому ж острові ви зараз перебуваєте, да, на початку уроку. Можливо, це острів радості, натхнення, роздумів, подиву, задоволення, відкриттів, а можливо, це острів нудьги або смутку. Подумайте, з яким настроєм ви прийшли до мене на урок і оберіть свій острів. А можливо, це буде ваш варіант. Отже, давайте пригадаємо, що на минулому уроці ми з вами розібралися, що кути бувають гострі, прямі, тупі та розгорнуті. Гострі кути – це кути, які менше, ніж дев'яносто градусів. Кут, який дорівнює рівно дев'яносто градусів, це прямий. Кут, який більше, ніж дев'яносто градусів, але менше, ніж сто вісімдесят, це буде тупий кут. І кут, який дорівнює рівно сто вісімдесят, це буде розгорнутий кут. Отже, давайте подивимося. тридцять градусів – це гострий кут, десять – це гострий кут, дев'яносто – прямий, сто вісімдесят – розгорнутий, сто тридцять – тупий та сто теж тупий. Отже, пригадали, да? Гострий, прямий, тупий та розгорнутий. Отже, давайте зараз спробуємо виконати ось таке завдання. Подивіться, відомо, кут А дорівнює п'ятдесят три градуси, кут Б сто три, кут С дев'яносто три, кут П сто вісімдесят, кут Т десять, кут Ф дев'яносто, кут К сто сімдесят дев'ять, кут H сто дванадцять, кут С тридцять чотири, кут Н вісімдесят вісім. Випишіть, до якого виду належить кожний з кутів. Отже, в зошиті запишіть гострі кути, поставили двокрапочку і випишіть гострі кути. Можна без назви кута, просто його градусну міру. Далі з нового рядочка тупі кути, двокрапочка і виписали всі тупі кути. Прямі кути, двокрапочка, виписали прямі кути. Розгорнуті кути, двокрапочка і виписали розгорнуті. А далі просто усно поєднайте подумки ось ці три малюночка з видом кутів гострий, прямий чи тупий. Отже, зараз зробіть паузу і самостійно подумайте, що тут може бути.
Отже, а тепер давайте перевіряти. Отже, перший кут п'ятдесят три градуси. Це гострий кут. Перевіряйте, чи там він у вас записаний. Другий кут, кут Б, сто три. Це тупий кут. І ще раз, да? Гострий до дев'яноста, рівно дев'яносто – це прямий. Від дев'яноста до ста вісімдесяти – це тупий, і рівно сто вісімдесят – це розгорнутий. Отже, наступний кут, кут С дев'яносто три градуси, це тупий кут. Кут П сто вісімдесят рівно, це розгорнутий. Кут Т десять градусів, це гострий. Кут Ф дев'яносто, це прямий. Кут К сто сімдесят дев'ять градусів, це тупий кут. Кут H сто дванадцять градусів, це тупий кут. Кут С тридцять чотири градуси, це гострий кут. І кут N вісімдесят вісім градусів, це гострий кут. Отже, перевірте себе, чи все у вас правильно. І тепер те, що ви робили подумки. Перший кут – це у нас тупий, поєднали. Другий кут – це у нас гострий, ось я поєднала. І третій кут, видно, що він прямий. Отже, завдання ми виконали. Наступне завдання, давайте подивимося. Кут та види кутів. Будемо зараз розбиратися. Який кут утворюють на циферблаті годинника хвилинна і годинна стрілки? Отже, давайте подумаємо і почнемо з першого малюночка. Давайте, по-перше, да, уявимо, що скільки ж у нас градусів між, наприклад, дванадцять хвилин, двадцять годин, вибачте, і одна година. Скільки у нас градусів? Що нам для цього треба зробити? Зараз ми нічого не пишемо, просто дивимося. Якби у нас одна стрілочка стояла на дванадцять, а інша стрілочка на три. Отже, давайте подумаємо, який це кут утворився? Правильно, це прямий кут. А ми знаємо, що прямий кут дорівнює дев'яносто градусів. Тепер проведемо ось такі умовні стрілочки до одинички і до два. Давайте подивимося, на скільки частин зараз ми розбили наш кут. І до два я проведу. На скільки частин? На три рівних частини, да? один, два, три.
Всі частини разом дев'яносто. Отже, одна частиночка скільки? тридцять градусів, да? Отже, тридцять градусів. Дві частиночки шістдесят, три частиночки дев'яносто. Тепер, коли ми це знаємо, нам буде легко записати відповідь. Як таке завдання оформимо в зошиті? Зробили паузу і намалювали схематично собі ось цей перший годинник. Просто намалювали кружечок, намалювали дванадцять, шість, і стрілочка у нас на один, і стрілочка у нас на п'ять. Все. І далі запишемо. Отже, давайте подивимося, скільки ж там у нас градусів. Дивіться. три, один, два, три. Отже, тридцять, шістдесят, дев'яносто і ще плюс тридцять – сто двадцять. Далі. Ось у наш, наш кут між стрілочками, да? Ось кут між стрілочками. один, два, три. три множимо на три – дев'яносто. Отже, це прямий кут, да? три множимо на тридцять. Далі, ось у нас теж малюночок, який ми з вами розбирали. Да? Це у нас прямий кут дев'яносто градусів. Наступний малюночок. Діти, ви, ви перед кожним малюночком робите паузу і схематично собі годинничок переносите в зошит. Наступний кут, ось він, да? один, два, три, чотири. чотири множимо на тридцять, сто двадцять. Або тридцять, шістдесят, дев'яносто, сто двадцять. Кому як зручніше. Наступний кут, ось він. один, два, три, чотири. Теж сто двадцять градусів. Наступний кут, ось він невеличкий. Що це в нас буде? десять, да? Вважаємо, що це у нас десять. один, два, три. Це прямий кут. дев'яносто градусів. І ось у нас кут тридцять градусів. Отже, не встигайте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. І давайте зараз з вами розшифруємо іще одне слово. Да? Давайте подивимося, аналогічно, як на минулому уроці ми розшифровували слово. Зараз розшифруємося і дізнаємося ім'я головного героя твору, який ви будете читати в цьому році, в п'ятому класі. Да? Отже, шукаємо тупий кут. Це у нас сто двадцять, літера Т, гострий кут тридцять, О, і прямий дев'яносто, М. У нас вийшов герой Том. Хто ж це такий? Що це такий за герой? Це герой пригод Том, Тома Сойера. Да? Ви будете читати в цьому році. Написав цей твір Марк Твен, видатний американський письменник, сатирик та журналіст. Твір цікавий, прочитайте його, да? Головний герой твору Том.
І попрацюємо зараз з підручником. сімсот сорок п'ятий номер. Познач точку А. Накресли прямий, гострий і тупий кути з вершиною в точці А. Познач ці кути. Отже, пишемо номер сімсот сорок п'ять, номер сімсот сорок п'ять, відступили трошечки місця, позначили точку А. Накреслимо одну сторону кута. Беремо лінійку, прикладаємо її до точки А, проведемо одну сторону кута. Ось у мене одна сторона кута. Далі. Накреслимо прямий кут. Для прямого кута що ми можемо зробити? Ну, по-перше, по клітиночкам. Дуже легко його намалювати. Рівненько, рівненько по клітиночкам. Да? Ну, але краще взяти косинець, щоб там був прямий кут. Ось у мене косинець, я його зараз переверну. Так. Отже, тепер рівненько переміщую. Одна сторона косинця і одна сторона кута у мене змістилися. Да? От я їх зараз так, переміщую косинець, ось він, да? Перемістила. І тепер просто проведу по іншій стороні косинця, це буде інша сторона кута. Ось, провела. Отже, я зараз отримала кут дев'яносто градусів. Позначимо його, ось, да, позначення кута дев'яносто градусів. Далі. Гострий і тупий. Ну, для того, щоб побудувати гострий, що мені треба зробити? Лінійку мою прикласти. Ось, наприклад, да, у мене буде друга стор-, друга сторона гострого кута. Так, зараз я лінійку переміщу трошечки, щоб було рівненько. Провели другу сторону гострого кута. Так, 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 зараз. Це в мене буде гострий кут. Ось він. Так. І тупий кут. Кут, який більше, ніж дев'яносто градусів. Лінійка. Ось. І проведемо. Так, і тепер подивимося, що у нас вийшло, і будемо все позначати. Отже, Б поставлю, С, К і Л. Перший кут прямий, давайте його назвемо. Це кут С, А, Л. Да? Пишемо кут С, А, Л, поставили тире, написали прямий. Другий кут гострий. Де в мене гострий? К, А, Л. Ось він, да? Ось. Отже, кут К, А, Л гострий.
І наступний кут тупий. Ось він такий великий, да? Б А Л. Отже, кут Б А Л тупий. Б А Л тупий. Отже, подивіться, всі ці три кута виходять з однієї вершини. Да? Тому, якщо ми зараз назвемо кут однією буквою кут А і думаємо, про який кут йдеться, да? Ось саме тому дуже зручно називати кути трьома літерами. Да? Якщо ми кажемо С А Л, ми розуміємо, що це прямий кут. Да? А якщо скажемо просто кут А, то і прямий сюди підійде, і гострий, і тупий, да? Тому що всі кути, наприклад, С А Л можемо назвати кут А, К А Л можемо назвати кут А, і кут Б А Л теж можемо назвати кут А. Отже, слідкуємо, да, як ми правильно називаємо кути. Отже, ми сьогодні з вами на уроці гарно попрацювали, пригадали види кутів, пригадали, що кути бувають гострі, тупі, прямі та розгорнуті. А зараз, будь ласка, оберіть, на який би острів ви завітали у кінці уроку. Оберіть кожен свій варіант. І ваше домашнє завдання – це завдання під номером сімсот сорок два. Знайди на малюнках двадцять одинадцять і двадцять дванадцять кути розгорнуті, прямі, гострі і тупі. Давайте подивимося. Наприклад, малюнок двадцять одинадцять. Що я бачу? Кут Б А Д. Який він? Прямий. Отже, я його запишу в прямі. А кут С Д А. Він гострий. Запишу в гострі. Давайте подивимося далі. Які ще тут є кути? А, Б, С. Подумайте, який це кут. Б, С, Д. Подумайте, куди ви його запишете, да? Ф, К, Ж. Це теж кут. Як він називається? Е, К, Ф. І так далі. Роздивіться всі кути. Якраз потренуйтеся їх правильно називати, да? І виконайте завдання. А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!